Всім добрий день. З Новим роком. Я думаю, вже <laughs> сьогодні пішов на базар, немає людей. Абсолютно порожні прилавки. Люди не вийшли, сплять, мабуть, або на роботі. Ну, пенсіонерів теж немає. От. Значить, ну, всіх поздравляю з тим, що вже у нас в Києві на Хрещатику виставили мінору, громадніша мінора, так сказати, єврейський символ в центрі Києва, в центрі України. Ну, що ви хотіли? За що боролись, на то і напоролись. Всі кричали, да? От. Уже паспорти подвійні, вже земля розпродається. Ну, короче, скоро будете голі, як казав Шевченко. А що там казати? Ніхто, історія нічому не вчить. Ні Шевченка, ні хто-небудь. Так, пішли далі. Ну, 17 січня вже в цьому році у Росії починається новий соляр на 25 рік. Соляр дуже важкий. Я вже говорив, я повторюю просто це, нагадую, можливо, що це для Росії буде переддефолтний стан. Це я говорив ще рік назад. От. Ну, забувається. От. Дуже важка ситуація буде у росіян. Ну, це вже видно, але, скажімо, економіка ще там, як кажуть, тримається на нульовій плавучості, не вниз, не вгору. Ну, я думаю, після 17 числа почнеться швидкий, як кажуть, швидкий дисбаланс. От. Ну, почне падати дуже швидкими темпами. Значить, я так подивився. От, значить, десь 15-16 числа якраз перед цим Україна почне якийсь короткий наступ <clears throat> або короткі бойові дії, може, контрнаступ. От. Ну, я не бачу там, щоб це було велике. Оце там, знаєте, кричать, от тепер на Білгород зараз підуть. Знаєте, це мені нагадує, знаєте, оце от італійський мультфільм, чи там, пам'ятаєте, фільм, Як, наприклад, італійці йдуть грабувати банк. От іде італієць, всі знають вже на вулиці, вже в місті, що, значить, іде хлопець, іде грабувати банк, і всі за ним біжать, щоб отримати хоч частинку якусь. Ну, якийсь бред, да? От так само у нас тут. Починають великий контрнаступ, і вже всі знають там куди, що і як. Що куди тепер ударить, тепер Белгород ударить. От тепер всі знають. Якийсь маразм, да? Під час Другої світової війни Сталін, між іншим, не починав контрнаступ, якщо в тилу радянських військ на тому напрямку працювала хоч одна ворожа радіостанція. Розумієте, в чому річ? А тут всі розповідають, всі кров. <laughs> Там у Єрмака так взагалі батько генерал КГБ в Москві сидить. <laughs> Розумієте? І тут росіяни поставили, так сказати, праву руку Зеленського, Єрмака, так сказати, завідує Офісом президента, тобто командує практично всім. Ну, я не знаю, маразм кругом. <laughs> Що у нас за народ? Всі. Ну, я казав, знаєте, одна велика людина там, да, казала, ідіотизму немає меж. От. Як у народу, так і в космосі, да? Ну, що вам сказати? Ну, там кричать, що там постійно кричать про ядерний удар, та не буде ніякого ядерного удара. От, у нас соляр на наступний рік почнеться 24 лютого. У нас просто це буде підйом дуже сильний йти. От. Ну, от там я казав, що 15-16 числа січня почнеться короткий контрнаступ. От, а 3-02 лютого, от, я думаю, там буде дуже серйозний контрнаступ з нашого боку. Тобто, ну, скажімо так, буде, ну, скажімо, продовжуватися не менше 2 тижнів, а може місяць. От. І так я подивився, значить, багато блогерів говорять про що там 8-9 числа, там, травня почнуться переговори, чи закінчиться от цей, почнеться перемир'я. Да, схоже так, я подивився десь на 8 число травня. З нашого боку так позитивно, мабуть, пройдуть уже радісні якісь новини. От. Ну, астрологічно підтверджується то, що тим. От. Ну, хотілося б там ще там дещо сказати. От, значить.
<laughs> Ідея фікс Зеленського на межі, так сказати, наполеоновського ідіотизму. Він все там бредить. Ну, розумієте, людина ніколи в армії не була. Чотири повістки ігнорував. От. Ну, короче, хто керує державою, а? Який народ, така і влада. От, значить, там сформували бригаду нову, оснастили, кинули на фронт 120, 100, ну, скажімо так, вірніше, 1200 тисяч цих от у бригаді ну, військових втекли з фронту. 1200. А дехто каже 1300. Розумієте? То ще не порахували. Тобто половину бригади розбіглася. Розумієте? Ну, ви самі подумайте, про що це говорить? Про ідіотизм командування, ідіотизм президентства і там офісу президента. По-моєму, вони там це спеціально роблять. Розумієте, в чому річ? Армія розбігається. І всі розповідають, яка у нас армія. Вже 100 раз говорять, уже скільки років повторять, от, що не треба нам нові бригади формувати оцих необучених, толком не підготовлених, необстріляних ідіотів кидають без підтримки на фронт. Розумієте, ясно, що люди просто задарма помирати не хочуть. Бо вони бачать, що командування продажне, ідіотичне, ідіоти там сидять, <laughs> дають накази, які нереально просто їх виконати. На м'ясо посилають цілі батальйони, розумієте? Це все в армії, це все, знаєте, це все ж моментально ж відомо, як зіпсований телефон. <laughs> Розумієте? За 1000 кілометрів вже буквально за декілька днів всі новини знають в армії. Бардак. От. Що треба просто цих непідготовлених солдат, їх просто треба посилювати батальйони, де б вони набиралися досвіду поряд з досвідченими командирами, з досвідченими солдатами. І так не страшно помирати, розумієте? А то зразу, тільки попали під обстріл, <laughs> зразу, знаєте, ну, більше тисячі людей втікають з фронту. Розумієте, нічого так подумаєте. Подумаєш там, чи це спеціально так, ну, в общем, короче. А тут ще зараз такі новини побігли, знаєте, от журналісти провели такий, скажімо, екскурс, обстеження От. І прийшли до висновку, хто ж у нас насправді корумпований, які області у нас найбільш корумповані. З яких областей найбільше, там, скажімо, мільйонерів стало під час війни. Ну, що ви хочете? Львівська область. Уявляєте? Найбільша кількість, скажімо, протиправних дій, справ заведених. Та там одні мільйонери. Ну, що дивуватися, якщо вся гуманітарка осідала, проходила через кордон і осігнала практично на Галичині. Ну, Івано-Франківщині теж там. От. Там почти Західна Україна практично побила всі рекорди. От. І Закарпаття там, і, ну, практично вся Західна Україна. От. Просто там корупція настільки, що там тисячами справ, тисячами справ за корупцію, да? Кошмар. Ну тут, наприклад, зараз кругом рекламують оці зборні домики, да? От. Так, збірні котеджі. Показують. Це що, Україна їх поробила? Ну, так, я питання риторичне. Я не чув, щоб десь Україна це їх робила. Може, десь щось робили, але по зборну із-за кордону. Ішла як гуманітарка. І тепер її продають. Думаєте, хто цим завідує? Єрмак, Єрмак, звісно. Це вся, короче, корупція там в офісі президента. Вот. Ну, там Зеленський всім командує, він Наполеон, всім вперед. От, закони ідіотичні придумує. Ну, Єрмак підказує, да, там. Кутузов підказує. <laughs> Вот, ну, короче, бред сивой кобылы. Я не знаю. Ну, і одна тільки надія. Швидше закінчити, вже уявляєте там, треба зупинити війну, тому що з тими уродами, з ідіотами, які там, скажімо, зверху сидять, ну нічого не буде, ніякого виграшу, ніякого. От. Програшу не буде, тому що народ кров'ю заливається, солдати. Тому ворог не може пройти нарешті. Але все командування все здає. Все здає. Солдати впираються, армія впирається, а командування все здає. На чолі з Зеленським, Єрмаком. Ну, подивимося, що буде. Ну, по поводу Трампа, там, що там говорить там. <laughs> Розумієте? Ну, просто диву даєшся. У нас клоун, розумієте, став президентом. Клоун із клоунів, розумієте? Ну, шоу. <laughs> І Трамп теж другий клоун, теж шоумен. І оці два шоумена перед своїм, як кажуть, перед своїм людом, да, перед своїм народом викабенюються. Хто із них більше герой? Ну, Трамп-то, конечно, то Йому ж треба показати, да? Що він за 24 години, а зупинить війну. Бред сивої кобили. Розумієте, а американці повірять. Розумієте, тобто людей дурити, зараз плюнуть. Що тут ідіоти, що там ідіоти, що в Росії ще більше ідіоти. Тому от така, скажімо, і політика проводиться. Політика ідіотів. Один на одного натравляють, вбивають. Розумієте, і всі думають, що все обійдеться. Ну, подивимося, чи обійдеться, чи ні. Я все сказав.